Як зрозуміти, що тема відпрацьована? Якщо це перенести на якісь турбуючі вас питання, які хвилюють, ви переживаєте це, вас якось емоційно зачіпає, ну, тобто щось колись сталося, так? Час пройшов, ніби все так трішки притрусилось з часом, все більш-менш забулось, але як тільки щось подібне ви дотикаєтесь, згадуєте, знов спогади нахлинули, і от вас знову накриває. Оце значить, що емоція, ситуація, подія не відпрацьована, тобто не прийнята, не прожита, і висновки не зроблені. І доки ці висновки не будуть зроблені, вас буде чіпляти кожного разу, кожен спогад, кожне нагадування буде вас вибивати з колії в нересурсний стан. Ну і наслідки, відповідно, з цього теж будуть не найприємніші. Як мінімум, ви втрачаєте час, ви випадаєте на якийсь час з роботи, там, стосунків або ще щось. Тому, щоб зрозуміти, що тема відпрацьована, індикатором буде ваш емоційний стан. Ви будете згадувати про цю подію і абсолютно нічого негативного, неприємного не будете відчувати. Ну, є факт, так було, так сталося. Висновки зроблені, подія прожита. А тепер собі уявіть, є події, одна справа, ви пам'ятаєте, згадуєте, ну і неприємно. А є події, які ви прожили. Ваша пам'ять, ну тобто ваша свідомість витіснила їх в несвідоме, із свідомого в несвідоме, тобто, по суті, ви їх забули. Потрапляєте на схожі обставини в сучасних днях, і вас виносить, і ви не розумієте чому. Ви тільки когось бачите, якісь події типові стаються, і вас раз і немає. Ви просто нервуєтеся, ви кричите, вас виносить, ви випадаєте. Ви стаєте нересурсні, ви стаєте без настрою і так далі. Так можуть бути такі ситуації, що ви їх просто не пам'ятаєте, але ж наше несвідоме мозок пам'ятає все. Просто є те, що є в свідомій пам'яті, є те, що в несвідомій пам'яті. І от те, що ми витіснили, це могло бути щось травматичне, неприємне. Воно записане в нашій пам'яті. І як тільки наш локатор, тобто наш фокус уваги, фіксує подібні події, це нагадує, да, асоціація виникає несвідомо, і ви починаєте відчувати якісь хвилювання, емоції, дратівливість і так далі, і так далі. Оце якраз може бути причиною і поясненням того, що якщо ви помічаєте в своєму житті подібні моменти, то, ймовірно, є щось, що ви не прожили, забули, але це в певних ситуаціях вас тригерить, тобто вас запускає ваш такий шквал емоцій. От може бути ще місце подібна ситуація. Поспостерігайте за собою, які у вас є реакції, які це події, які вам неприємні, дискомфортні, як то кажуть, виносять, да, емоційно чи накривають. Поспостерігайте, пофіксуйте їх. І коли ви чуєте готовність їх прояснити, з ними пропрацювати, ну, ваш час прийшов. Заручіться підтримкою експерта, Це може бути якась персональна робота, це може бути участь в певній програмі. Наприклад, якщо говорити про мою програму «Внутрішня точка опори», то вона проходить в дуже малій групі, там 6 людей. Там не можуть бути великі групи, тому що половину програми ви працюєте з уроками, це важлива база для розуміння певних речей, а половину програми ми виходимо з вами в Zoom-зустрічі, працюємо в живому режимі, я працюю з кожним учасником, і ми пропрацьовуємо подібні речі, щоб більше не було того, що без вашого відома на автоматі, на автопілоті, по суті, вас виносять в нересурсний стан. Ви, по суті, залежні від цього стану. І ви нічого не можете з цим зробити. Це така, можна сказати, преміальне рішення, бо дуже вузьке коло людей, мала група. Як то кажуть, всі свої, і ми працюємо певний там час, де подібні ситуації прояснюємо. І те, що ви можете відчути на виході, це легкість, ясність, легкість і керованість. Ясність, легкість і керованість. Ось що ви здобуваєте на виході. Якщо вам це цікаво, під відео є посилання на сторінку програми. Зайдіть, ознайомтесь, якщо відкликається, залишайте заявку, будемо на зв'язку.